У Бучанській громаді на полігоні випробували безпілотну вітчизняну машину для розмінування. Це вже третя модель українського виробництва. Є результатом спільної роботи компанії E Farm Pro та сумських виробників сільськогосподарської техніки заводу Кобзаренка. Про це сповіщає Бучанська міська рада. Під час випробовування протитанкова міна вибухнула у землі, не пошкодивши саму техніку. Машина- сапер на дистанційному керуванні, отже, водій у безпеці. Нова техніка сконструйована на базі трактора, встановлене радіокерування, також є можливість працювати по навігації, розповів інженер-конструктор заводу Кобзаренка Вадим Нестеренко. Обстеживши безпілотну машину після знешкодження вибухового пристрою, представник заводу Юрій Стебко зауважив: техніка виконує ті функції, які в неї заклали.